Продовжимо далі тему з Бориславом Березою, народним депутатом восьмого скликання. Бориславе, вітаю вас!
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Давайте поговоримо про цей туман війни. От фактор несподіванки ми зараз бачимо, він для нас очевидний. Пишуть росіяни про те, що їхня розвідка знала, що от українці мають піти на прорив і от не відреагували. Бачимо тепер, як реагують. Отже, наскільки ефективно ми зараз витримуємо цю паузу, чи може вже варто почати говорити, на ваш погляд, про те, що відбувається на Курщині, а наші мовчать вперто?
Ну, по-перше, чому вони не відреагували? Нормально вони відреагували. Частина військ втекли, частина загинула, частина, залишилася в полоні. Нормальна реакція нормальних окупантів. Мені все влаштовує. Тому реакція росіян окей. Реакція нашого військового керівництва, я вважаю, що вони самі дадуть собі раду, треба говорити, не треба. Головне тут, щоб все було ефективно, а не тільки ефектно. Тому що зараз так, всі в приподнятому настрої, це емоційний підйом, це дійсно дуже потужно, це неймовірний ляпас Путіну, це фактично мотивація, додаткова мотивація українців, це піднесення. Але давайте думати трохи на крок, два кроки, три кроки вперед. Ну, тому що треба розуміти, скільки часу ми зможемо утримувати ту територію, за рахунок чого, чи буде нормальна логістика, чи дійсно в нас є зараз сили, розуміючи, що в нас, м'яко кажучи, не вистачає особового складу, наприклад, на Покровському напрямку, біля Торецька, біля Нью-Йорка, біля, там можна казати, де завгодно, біля Часіка. Так от, це теж питання. І тут, як не пригадати, що в жовтні-листопаді минулого року екс-головком Залужний, тоді ще головком ЗСУ, разом з начальником штабу ЗСУ Сергієм Шапталою казали Зеленському, що треба мобілізувати до кінця року 450-500 тисяч людей, і це треба робити не тільки мобілізовувати, а ще півроку, рік їх навчати. Якщо б Зеленський тоді послухав, а не заявив потім на прес-конференції, я не бачу аргументів на потребу такої мобілізації, то зараз би у України було приблизно 180-200 тисяч резерву, і цей резерв міг би навіть до Москви дойти, я поясню так, бо його нема ким зупиняти. А зараз у нас зовсім інша ситуація, тому що Володимир Олександрович Зеленський, найвеличніший політичний лідер по версії Андрія Єрмака, вирішив, що аргументів немає. Цікаво, чи зараз він вважає, що зробив тоді помилку. В будь-якому випадку саме військові будуть давати раду собі, що заявляти, коли заявляти, але треба все ж таки всім нам не тільки кричати «Ура, ура, ура», а й думати про майбутнє. Я впевнений, що військове керівництво про це вдумає.
Ну, ми точно розуміємо, що задум якийсь військового командування є, і ті перестороги, про які ви говорите, вони абсолютно слушні, вони на поверхні з одного боку, але ми не знаємо, що буде далі. Можливо, далі буде продовження, на яке не сподіваємося ні ми, ні ворог. І, можливо, якраз ця от схема, яку ми зараз запропонували гри, може перевернути зовсім по-іншому події і на фронті. А як ви розцінюєте той факт, що в росіян немає ніякого спротиву? От ми на початку повномасштабного вторгнення там коктейлі Молотова робили, там зброю роздавали з вантажівок і тероборона так з'явилася. А де це все цікаво, на ваш погляд, в Росії? Чому там немає цього спротиву?
Хочу нагадати історичну аналогію, що коли звільнялися раби в давньому Римі, то вони або приєднувалися до війська нападника, або розбігалися. Інших варіантів не було. Раби не приєднувалися до оборонців. Це відрізняло завжди громадянина від раба. Російські раби не відчувають себе громадянами. Більше того, я спілкувався зі своїми побратимами, які зараз знаходяться на Курщині, вони кажуть, що росіяни дійсно допомагають, це не фейк, це правда, допомагають виявляти те місця, де переховуються представники кадирівського полку «Ахмат». Тому що вони їх щиро ненавидять, і їх якраз вони вважають окупантами. І дивлячись на те, що українці можуть виписати їм <clears throat> деякі пілюлі, вони залюбки допомагають українцям, показують, здають їх. От їх і вони сприймають як окупантів, як ворогів. Це саме їх. А от українців – ні. Більше того, я вам скажу, що там нема спротиву через те, що, ну, по-перше, люди кажуть, влада нас повинна захищати, якщо влада не захистила, а що ми можемо зробити? А по-друге, люди кажуть, ну, якщо українці сильніші, хай вони будуть владою. І це не жарт, це менталітет російської людини. Пам'ятаєте, росіяни – люди, які бунтують, виходять перед домом барина, стають на коліна, розуміють, що бунтують, але все одне, стоячи на колінах, залишаються на тому місці. Це такий бунт в них. І вони так можуть чинити спротив всім, кому завгодно. А тут вони не бачать сенсу. Хай влада розбирається, їх справа збоку. Це не їх країна, їм байдуже. Це треба зрозуміти. В будь-якому випадку ми повинні думати не про росіян, а про наших військових, щоб отримати максимальний результат при мінімальних втратах.
Ну, ми бачимо, ми розуміємо, що в першу чергу треба думати про наших хлопців, які зараз там, і це вкрай небезпечна операція, ми розуміємо, це теж усвідомлюємо, як, власне, все, що відбувається на фронті, край небезпечне. Але, з іншого боку, ми розуміємо, що в такий спосіб потихеньку хитається оцей колос на глиняних ногах.
Сказав рогах. <laughs> Можливо і на рогах.
А може, ви і праві. До речі, може, це не обмовка по Фрейду.
Обмовка за Фрейдом.
Знаєте, це не обмовка по Фрейду, це констатація факту. Тому що ці чорти – це справді колоси з глиняними рогами, і ці роги потрібно вже повідбивати. Але ще я хочу сказати, дивіться, я деякий час тому назад писав, а чому було угруповання білорусів на кордоні з Україною. І мені писали, що білоруси хочуть наступати, я писав ні. Тоді я писав на своєму телеграм-каналі «Березовий сік» про те, що це фактично єдиний варіант, який є захистом для росіян. Російських військ там немає. Зараз я можу також ґрунтовно сказати, що російських військ нема по напрямку Клінци, Брянськ, Москва. По цьому напрямку теж нікого немає. І ще раз кажу, були б у нас війська, ми б до Москви могли за 2-3 дні дійти. Але тут трохи інша ситуація. І росіяни всі свої війська, які були, вони кинули зараз на фронт. Так, є війська всередині Росії, є по іншому периметру, але це не ті кількості і не так вони підготовлені. Це треба теж враховувати. Окрема історія, що зараз росіяни хочуть перекидати на Курську область війська з Махачкали, з Моздоку. І це теж добра новина, тому що тоді є можливість ічкерійцям, а також дагестанцям, там є достатньо велика кількість борців за свободу Дагестана і Ічкерії, які можуть підтримати цей рух і підняти повстання. Тому в будь-який варіант, який може послабити Росію, нам треба вітати. Все, що послабляє, нам в плюс, а тактику тисячі порізів ніхто не скасовував.
Знаєте, я зараз думаю про цю ситуацію і одразу проводжу аналогії з тим, що було десь близько року тому, коли Україна пропонувала приблизно такий самий план, щоб поминути оцю лінію Суровікіна і піти от через Росію. Але нам його зрізали наші партнери, сказали, що він десь там недолугий, от не можна дратувати ведмедя, треба ескалювати. Виходить так, що в цій ситуації ми ні з ким не радилися, вже поставили наших партнерів перед фактом, і тепер бачимо, як наші партнери реагують. Ну, типу, а ми тут ні при чому. Танки, леопарди, да, є, але вони українські. Зайшли українці на російську територію, ну так вони мають право оборонятися. Чи не змінюється взагалі нашу парадигму спілкування із нашими партнерами?
Ні, не змінює зовсім. Це зняття з себе відповідальності і перекладання на нас. Тут все зрозуміло. Саме офіційні заяви показують, вибачте, ми їм все передали, вони самі вирішують, де і що треба використовувати.
Так успішно вирішуємо.
Більше того, пан Кірбі від Білого дому заявив, що Україна вирішує стратегічно, куди наносити і чим удари в залежності від небезпеки для держави. Саме зараз Україна бачить небезпеку на території Курської області. Ну так, справді. Значить, Україна краще знає, і це визнають наші партнери, але це нічого не змінить в іншій парадигмі. На жаль, наші партнери і поки що дистанціонуються від цього. Ну, сподіваюсь, часом це зміниться, але те, що це зміниться в короткостроковій перспективі, має сумнів.
На ваш погляд, от росіяни вже четверту добу не можуть прийти до тями, і у них немає не те, що таких загальних методичок, як реагувати на це інформаційно, але ми не бачимо якихось дієвих з їхнього боку влади. Ну, вона б як мінімум би мала бути публічною, ця дія, щоб всі росіяни побачили, що цар на місці, бояре працюють, але такого немає. Оця розгубленість, вона, зрозуміло, нам іде в плюс, їм в мінус. От чим вона для них може обернутися?
А ви не пам'ятаєте таку ж саму історію, коли Пригожин йшов на Москву? Вони не знали, як реагувати. Вони всі чекали, як це закінчиться. Не було спротиву. Коли щось підлітало, його пригожинські бійці збивали. Коли щось під'їжджало, спалювали. Це та ж сама історія. Росіяни не готові до війни на власній території, тому що вони не очікували такий розвиток подій. Окрема історія, також треба казати про те, що ефективні дії Збройних сил України показують, що на території ворога ми можемо створювати умови, які вносять не тільки дискомфорт, а й хаос в життя ворожої нашої країни, ворожої нам країни. Хочу нагадати, що є така доктрина Герасимова. Це доктрина, яка була відома ще до 2014 року. Це доктрина командуюча російської армії. Так от в ній він каже, що треба працювати одночасно на деяких напрямках. І не лише в інформаційному плані, а дестабілізувати всередині країни, показуючи, що влада не здібна рятувати ситуацію і вона неспроможна, тому це підриває довіру до влади. Те, що зараз відбувається, ми бачимо реалізацію доктрини Герасимова на території Росії. Так, росіянам це не сподобається, але це вже не наші проблеми, це проблеми Росії.
Ну що ж вони дарма ту доктрину писали, треба ж десь на комусь опробувати. Спасибі вам величезне, Борислав Береза, за участь в програмі, за коментарі, за спілкування. Борислав Береза був з нами, народний депутат восьмого скликання.